Виконуємо першу частину практичної роботи п'ять за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шкодько дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch три. Нам потрібно намалювати чотири квадрати, так як зображено на малюнку. Нехай наша програма розпочинається тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Отже, в область скриптів, область коду з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Намалюємо спочатку один квадрат. Квадрат буде малюватися спрайтом один рудим котом. Тобто, коли він буде переміщатися, за ним буде залишатися лінія. Але для цього потрібно опустити олівець і потрібне розширення олівець. Додамо дане розширення. Для цього натискаємо кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку та вибираємо олівець. Опускаємо олівець. І нам потрібно малювати квадрат. Ви знаєте, що в квадрата всі сторони рівні і кути квадрата рівні дев'яносто градусів. Отже, тут зручно використати цикл з лічильником, повторити. Кількість повторень у нас буде чотири, тому що чотири сторони. Отже, наш кіт, рудий кіт переміщається, нехай сторона квадрата буде сто кроків. Після цього повертаємо на дев'яносто градусів, тому що кут квадрата дев'яносто градусів. І у зв'язку з тим, що ці дві команди знаходяться в циклі повторити, і кількість повторень буде чотири, у нас це буде виконано чотири рази. Давайте перевіримо. Бачите, квадрат намальовано. Додамо ще одну команду очистити все з групи олівець на самий початок, зразу після, коли зелений прапорець натиснуто, для того, щоб все, що було намальовано раніше, очищалось. Це ми намалювали один квадрат, але нам потрібно намалювати ще три квадрати, і кожен з цих квадратів зміщений трошки праворуч та вниз. Отже, нам потрібно рудого кота перемістити трішки праворуч і вниз, але коли його будемо переміщати, то нам не потрібно, щоб за ним залишалася лінія, тому піднімаємо олівець, переходимо в групу рух і змінимо координату X на десять, це буде праворуч, а Y на мінус десять. Мінус це означає вниз. Якщо було б просто десять, це було б вверх. Так само і тут, якщо було б мінус десять, це ми зміщували б ліворуч. Бачите, він змістився, але нам потрібно після того, як він зміститься, знову малювати квадрат. Причому квадратів у нас має бути чотири. Отже, нам потрібний ще один цикл з лічильником повторити. І ось весь цей код ми поміщаємо всередину цього циклу. Квадрата нам потрібно чотири, значить у зовнішньому циклі пишемо чотири. Перевіряємо. Так, все добре.
Залишилося зберегти. Зберігаємо з іменем практична п'ять один. Це ми назвали, а тепер зберігаємо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Зберігаємо у власній папці. Перша частина практичної роботи п'ять виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!